Приїхав Nazar до атлета, піймав кума. Зараз побачимо. Іди ну, іди, давай йому. Іди показуй. Ти ж хотів, в атлет рвався. Іди. Іди вперед. Іди в спортзал. Іди. Не хочеш сьогодні вже? Пішли. За татом пішли. Заходь.
Я не помню, я вроде химию учил нормально, но не помню что.
Помнишь, ну я говорю, что есть. Надо посмотреть.
Все він.
Nazar, привет.
Занеси йому, Nazar, занеси йому. Ти бач, знає, хто кум? Проти 10 чоловіка знає, хто хрещений. Да, хто хрещений знає. Добрий день. Не тобі, Вані, бач, а знає хрещеного. <laughs> Хто тут главний?
Да.
О. Казав, що тяжко. А, він обмотав всі ноги. Плюс 50 кілограм. Зараз Nazar хрещений присяде і поїдемо. Бач, що він робить? Що вони тут виробляють?
Саша, ты меня вчера снимал, нет?
Вчора ні, раніше. Дай ключі від мотоцикла. То що, неправильно щось?
Так подожди, я думал, что там ты меня снимаешь, як я с тренировки иду. А я на тренировку иду, думаю,
<laughs> Та там чуть-чуть.
нифига себе.
Та це так случайно в вікно дивлюсь, це треба ж так чуйка.
А я... Да слушай, а я что-то не иду, думаю, так, voytyuk десь тут живе,
Ага, все, всі тепер знають, де живу, да. Вже напишуть це під вікнами. Привіт. Все, добре, пока всім.